Досточки, это досточки.
Досточками такими сайдинг. Це ми в Сент-Джоні, і є такі е, будинки старі. І бачили, як ремонтує до, дощечками, дощечками оцими підбиває, котра трухлява. Цікаво. Місто старе, вже в тисяча вісімсот п'ятдесятому році десь воно вже тут жили люди і розвивалася економіка. Ой, ще теж Олег повернув таку вуличку. Ну, виїхали, ніколи не були тут. Все, все в справах, в справах. От, а так уже виїхали, подивилися, а що ж там всередині? Бо тільки бачимо індустрію, залив, кораблі. А як взагалі побудовано? Ну, так я вам скажу, скромненько. Ось вулички такі, бо видно, що будинки старі. Отак, може, краще ось. А це парк той, що ми казали, зайдемо, а? Є де поставити машину?
Угу.